Ви нам довіряєте, тож ми вам віддячимо. Керуючись такою логікою, у Київміськбуді запропонували своїм інвесторам програму, якої ви більше ніде не зустрінете на ринку нерухомості України.
В народе это назвали уже депозитным инвестированием. Люди очень положительно к этому вопросу относятся. Некоторые даже просто приходят и вкладывают деньги, имея гарантию квадратных метров на будущее, зная наперед, что через год или через два они придут и заберут свои капиталовложения с процентами.
У чому ж суть програми? Розповідаємо. Інвестор сплачує компанії 100% вартості житла. Але якщо до введення будинку в експлуатацію людина хоче забрати свої кошти назад, вона може це зробити. І забере вона не тільки вкладене, а ще й з відсотками, нарахованими за цей час. Зауважте, нарахованими, а не вирахованими, що поширене на ринку. Адже зазвичай, коли інвестор розриває договір і відмовляється від квартири, забудовники повертають гроші зі штрафними санкціями, які можуть сягати 5% вартості покупки. У Київміськбуді кажуть, як потужна компанія можуть собі дозволити повертати гроші з процентами і не проти, якщо люди потім відмовляться від квартири. Головне, що кошти працюватимуть у будівництві.
У Киевгорстроя просто ну, как бы накопленный, как это называется в простонародье, запас жира, который позволяет нам спокойно строить за свои средства, не дожидаясь инвесторских денег. То есть в любом доме, который мы строим, мы их строим быстрее, чем они продаются.
Наразі в роботі у холдинга близько 50 об'єктів.
На рынке аналогов нет, да, это не это говорят все, это говорят инвесторы, это говорит руководство других строительных компаний. Люди в шоке, потому что все-таки доверие к банковской системе, да, учитывая последние события с банками, что множество банков, да, там по той или иной причине прекратили свою деятельность, и люди, которые размещали депозитные вклады, кроме выплат от фонда гарантирования вкладов, а это на сегодняшний день 200 тысяч гривен, они не получают ничего. То мы предлагаем микс, да, мы предлагаем и вроде бы депозит, вы можете разместить свои средства с целью получения дополнительного дохода, но гарантией будет не 200 тысяч гривен и фонд гарантирования вкладов, а гарантией у вас будут квадратные метры от самого надежного застройщика.
Олександр Берчук спілкується з інвесторами не лише у відділі продажу, але й приймає телефонні дзвінки у консультаційному центрі Київміськбуду. Відтак знає найпоширеніші запитання, які виникають в людей, що дізналися про існування такої програми.
Найчастіше людей цікавить сам механізм і як нараховуються відсотки.
Перша умова цієї програми те, що кошти інвестора повинні перебувати на рахунку компанії не менше 180 днів. Після чого вже можна буде забрати кошти або можна буде продовжити цей депозит до введення будинку в експлуатацію. Ми доносимо до інвесторів і повністю роз'яснюємо договори про те, що можна потім всю суму абсолютно повернути. Це прописано договором компанії, це гарантується квадратними метрами. Інвестор повністю захищений в даному випадку, тому що підписується не звичайний договір, а він посвідчується нотаріусом.
Чим довше перебуватимуть кошти в компанії, тим більшою буде винагорода. У Київміськбуді розраховують, що винагорода за довіру стане для українців альтернативою банківському депозиту. Як це виглядає? Це пункт у договорі чи це окремий договір? Як це практично виглядає?
Це пункт у договорі і альтернативний. Тобто людина може залишити квартиру або, якщо вона вирішить, може також забрати кошти.
Але, напевно, чим довше, тим вигідніше, тим більше відсотків можна буде забрати.
Звісно, винагорода розраховується за відсотковою ставкою, яка залежить від облікової ставки Нацбанку. Відповідно, чим довше період користування грішми, тим більше буде винагорода.
Тим часом люди, які купують житло цілеспрямовано, аби проживати у ньому, теж схвально віднеслись до нової ініціативи, адже таким чином відчувають, що мають додаткові права і на квартиру, і на винагороду в разі відмови від помешкання.